Доброго дня, дорогі телеглядачі! В ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми відзначаємо чудову подію – день народження нашої чарівної Марійки. Оплески на честь іменинниці! Скажіть, Марія, ви відчуваєте себе дорослішою?
Так.
А що такого змінилося у вашому житті за останній рік?
Мені збулося 10 років, я перейшла в 5 клас, мені подарували новий телефон.
Прекрасно. Я думаю, всім телеглядачам шалено цікаво, хто ці всі люди в нашій студії. Отже, Марія, представте, будь ласка, своїх гостей нам.
Вова, Нікіта, Денис, Саша, Крістіна, Оля, Настя, Даша.
Прекрасно. Шановні гості, давайте з вами згадаємо, як ми познайомилися з нашою іменинницею.
Я познайомилася з Машею в 2 роки. Я познайомилася від тата.
Я познайомилася з Марією від свого брата старшого.
Угу.
Я познайомилася з Машею через батьків 7 років тому.
Я познайомився з Машею в першому класі.
Я познайомився з Машею в першому класі.
Я із Сашею познайомилася в першому класі.
Я познайомилася з Машею в першому класі.
Я познайомилася з Машею в першому класі.
Прекрасно. Марія, скажіть, будь ласка, ви добре знаєте наших гостей?
Так.
Тоді скажіть, а хто з них краще за всіх навчається?
Крістіна.
Гаразд. А яке морозиво полюбляє у нас Володимир?
Шоколадне.
Володимир, ви любите шоколадне морозиво? Да? Чудово! Гаразд. Якщо б іменинниця стала відомою актрисою, то в яких би фільмах вона знімалася? У комедіях, драмах чи фільмах жахів?
Мабуть, у комедіях.
Добре. До вас запитання. А якби Марія винайшла машину часу, в яку епоху вона перемістилася б?
В середньовічну.
Нічого собі. Марія, ви б хотіли подорожувати в часі?
Так.
А не страшно було б?
Ні.
А в якому часі ви б хотіли побувати і чому?
Я б хотіла побувати в першому часі.
В первісному.
Так.
В первісному часі.
Я б хотіла там дізнатися, як з'явилися люди,
Прекрасно. А кого б ви взяли з собою?
Я б взяла своїх друзів.
Супер. Але сьогодні ми переміщатися нікуди не збираємося, тому що сьогодні найшаленіший день, день народження нашої іменинниці Марії. І давайте дружно привітаємо іменинницю. Вітаємо! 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 На жаль, наша передача добігає кінця, але свято наше буде ще тривати. І я бажаю вам чудово провести час. До зустрічі в наступних випусках. 3-4. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Masha! Happy birthday to you!